Два роки я святкую двадцять п'ятого. Але по традиції не відходжу, бо люди ж святкують сьомого, та і я ще.
Ви будете два рази святкувати, виходить, так?
Ну, виходить так. Традиція є традиція. Ну як якось не, не випадає, ну що я буду щось робити, коли люди всі святкують сьомого числа. А двадцять п'ятого ще за часів радянської влади я казав, що вже давно треба перейти. Не може бути. Ісус Христос народився, ми святкуємо Новий рік, аж потім через тиждень святкуємо народження Христа. Ну це, кажу, логіці ніякій не, не піддається.
двадцять п'ятого по новому календарю. І так само Миколая. Якраз готую подарунок, шукаю для хлопця.
Чому будете переносити?
Е, тому що ми прийняли рішення віддалитися від московського календаря і почати по-новому.
Я так і сьомого.
Все-таки будете?
Так.
Е, тому що це традиції чи чому?
Традиції, да, ну закладено в мене, розумієте, так, я не можу інакше просто. Якби я, знаєте, була молодь, може би перестроїлась і це. А он внук, то може дійсно вже буде, знаєте, так. А так, що це ще ні, ще не готові перестроїтися.
Взагалі святкувати не буду.
Не буду.
Я, на жаль, буду на позиції. Я військовий, в мене коротка відпустка.
Сьомого.
Чому?
Сьомого числа. Тому що це вже як традиція в сім'ї. Тобто, ну, якось не складно це перевести на новий лад. Ось.
А чи плануєте на, май... на майбутнє там ще переносити?
Ну, може, з часом, та й плануємо. Бо все-таки всі будуть підстроюватись під новий графік, то ми теж, напевно, що будемо всі з часом перестроюватись на новий.
І двадцять п'ятого, і сьомого.
Два дні. Теж гарно.
Так.
Так.
Ну, цього року ще сьомого числа, а наступний рік наша церква, і всі ми переходимо на двадцять п'яте, двадцять четверте.
Все-таки плануєте переходити?
Ну, плануємо, так.
Чому?
<laughs> Ну, якщо всі переходять, так і ми будемо переходити. <laughs> Йдемо у ногу з часом.
Буду святкувати сьомого, тому що, знаєте, це традиція. У мене традиція так в сім'ї святкували завжди сьомого, і я буду святкувати сьомого. Хоча, якщо чесно, я прихильник того, щоб святкувати двадцять п'ятого. І аргументів у мене дуже багато. Буквально нещодавно спілкувалася з священником, який роз'яснив, знаєте, бо коли ти не знаєш чому, а коли ти вже знаєш чому, і двадцять п'ятого я зрозуміла, що святкує перше весь світ. По-друге, двадцять п'ятого це історична, історична дата, число, не історична дата, історичне число, коли мали би святкувати. двадцять п'ятого числа, коли сходить сонце, на хвилиночку швидше, ніж інші, інші дні. І саме оцей на хвилинку більше, коли сходить сонце, так мені пояснюють священники, це саме є якби зародження нового дня. В стародавних, тобто в стародавні часи це вважалося язичницьке зародження нового життя, а нове життя – це зародження нового, ну, для нас це хто? Ісус Христос. От тому якби для мене двадцять п'ятого більш така м, потрібна дата, не то, що потрібна, а більш е, прийнятна дата для святкування. Але я живу в Україні, всі святкують сьомого, звиклося, і тому буду святкувати сьомого.